Ай, це вже какао. Це у нас какао. Теж великі, величенькі отакі. Бачите, вони тверденькі, тобто вони будуть транспортабельні. Такі какао. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це вже зірвали вісім, сім. Тут. І ось тут ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, тут гарно. Дивіться, які гарні. Дуже гарненькі. Бачите? Так, щоб колір передали. Також, якщо китиці ще рахувати, один, два, три. Тут велика така китиця. Три, чотири, п'ять, шість. Какао шість нарахувала.